Все, всім вітання, з вами Андрій Осачук, і ми на новій серії. Сьогодні серія Connected, все тут у нас це грає. Коротше, ми на новій серії, серія про сирену. От, в попередній серії ми купили надзвичайно рідкісний, максимально цікавий автомобіль. Перегнали своїм ходом його десь близько шістдесят-сімдесят кілометрів. Ну, це все можете побачити в попередній серії. А е, сьогодні ми їдемо вже його забирати з покраски. І так, на днях я вже приїжджав туди до хлопців. Зараз там хлопці вже приступили до е, покраски ґрунтом. Трошки через світло воно дуже важко, бо світло включають тільки на дві години, але нічого, ми справимося. Тому погнали дивитися, що там як.
В ритмі зі мною пульсує, раптом гальмує і хвилює тим, інколи місто зі мною сумує, спокій дарує, бо тут є мій дім.
Хлопці якраз перетерли його, поварили. Це трошки все затягнулося через те, що зараз немає дуже світла. Але, коротше, ну, типу, максимально вам цікаво, напевно, чого ми зразу таку машину і малюємо. А в кінці відео ви побачите. Знов ідея у нас максимально цікава, максимально нестандартна. Тобто, насправді воно мало бути взагалі, там чуть не з балончика машина мала бути помальована, але результат, те, що я вже побачив на фотографіях, я думаю, що вже можна показати фотографії. От, дивимося фотографії, ну, прям, якщо чесно, дуже-дуже навіть круто. Тому е, ще в кінці ми навіть була фішка з бамперами. Бампера на фоні отої старої машини виглядали дуже так непогано, і передня решітка. І ми хотіли в такому стані її лишити, але коли машину вже прям всю помалювали і підзбирали, то бампера дуже почали виділятися, і тому решітку і бампера ми теж помалювали. Так що, коротше, три-два раз, і ми вже біля машини, тому погнали. Здорово.
Здорово ще раз.
Директор тут. Йоп! Просто жесть. Десь ким. Воно гарніше вимальоване, ніж моя шкода. А? Яй-яй-яй. Я вже уявляю, як я по цьому по місту їжджу. Лінії? Фантастично. По, по ручку, так як я казав.
Я, як
Було нижче.
Що?
А фотографія було нижче ручки.
Ну, але ти художник, ти так бачиш.
Як художник.
А колеса що там цей?
Якесь одно таке, друге таке.
А, типу, оці мають кріплення один, а ті не мають, так?
Одно. Ну, то виш навіть таке нижче виглядає.
Опа, пам'ятаєте, на днях я казав, що приїхали ковпаки на Волгу. Так от, коротше, це на оці от диски. Зараз будемо приміряти. І так, розпакував ковпаки. чотириста гривень, по сто гривень за штуку. Коротше, халява. І дивіться, оп, такий от диск перетворюється. Коротше, воно тако сюди сідає. О! Кайф, ні? Все, супер, бо я переживав, чи підійде на ці диски. О, дивись. Оп. Отак мало би бути. А тут? Ну, в принципі, так. А, а зверху ми наклейку приклеїмо.
Ну.
І саморіз не буде видно.
Тобі, тобі ж не їздити на це.
Що, лиємо сюди бензину і та, і пурри.
Пробувати, коли стартом чи заведеш, може заведеш і так.
Ну давай.
Тут підсоси немає, нічого немає.
Що? Опа. Газ. Є газ.
Не забув?
Так. Нейтральна. Ух, йома. Цю сідушку треба підсунути. О! То ж тільки що щось зжило трохи, ні? Воно від'єднати, приєднати клему. Чи то вже акум може сів? Завелось! Бляха, я на цьому буду їздити кожен день тепер.
По-любому.
Я цей тиждень точно, щоб мене ніхто не цей.
Ні, не запам'ятав, ні? Щоб злитися з толпою.
Бандера автомобілем виглядає так. То що, якісь води лиєм, так? Але треба, певно, з чайника одразу, щоб тепленько було. Та я же по місту на цьому буду їздити. Ну там будуть оці нові фліпера, що я купив, то там буде йти, типа, е, тако чорного, а потім оце буде йти жовте. Не жовте, а біле. Що буде тут пробіл, що такий чорний. Що воно ніби буде біле, чорне і біле. Що воно, в принципі, і біле. Та й то білого не так багато, знаєш. Бо то жовтий ще цей, як він, каркас на, ну. Чекай, бо ця шторка мені не подобається. Опа. То або дві ставити, або ні одну. А? Так ліпше?
Ні.
Ні? Ну то знімай.
Так, червоний диван. Лінолеум. Ну. Оце цей дротик вам це ви зробили? О, давай до цієї сідушки. Якщо відкриється, то разом з сідушкою.
Але це, це затоненький, він від того сползі.
Та це від сварки. О!
О-о-о! Є!
Чесно, враження тачка дарує просто нереальні. Адже, е, по-перше, це рамний автомобіль, це зовсім інакша їзда. Ці передачі на рулі. І загалом таке враження зараз, що це зовсім інакший автомобіль, хоча просто його помалювали. Але ви б бачили погляди людей, і машина просто бомба. Ніякий Запорожець не зрівняється з цим. Тому це нереально крутий ретро-проект за ці гроші, це просто фантастика. Я ж правда не знаю, скільки треба хлопцям за малярку заплатити. Але це ульот. Я вже чекаю закінчення цього проекту, щоб вже вам показати цю нереально круту ідею, яку ми втілюємо в життя з кожним днем. Щоб ти розумів, я на ньому їду, я ми просто тако, я дивлюся, я розумію, якщо б була звичайна машина, це би було тако бебех, бебех, розумієш? А це на цьому я тако, руль робить тако бебех, бебех, а машина собі як їхала, так і їде. Просто рамна тачка, просто капець. Це кайф, кайф. Блін, я вже шарю ці другі диски сюди.
Я чув, що рамна машина наоборот жорстче, ніж цей, ніж на кузові. Що кузові м'якше має.
Ладно, лишаємо, їдемо, поки це тут ще не розікрали цю машину. Ну що, друзі, нарешті в нас є плюс-мінус максимально фінальний варіант нашої машини. Найбільше нам важче було це з тими дисками. Це дивіться, бачите, вже колеса на резині, до речі. Опа! Колеса продав мені підписник. От, диски помалювали. І будемо зараз оті от білі штуки ставити. Включай.
Ти вже таки ставив?
Чесно, ні.
А там нема цієї, типу, інструкції? Так. В пакеті не було? Окей.
Там тільки оце.
Коротше, в ідеалі це типу насухо, коротше, ставити.
Бо воно вилазить.
Та то просто відбивається, ти галерію рівномірно виставиш, то все.
Типа та, резиновим молоточком воно мало би все крутитися.
Я думаю, щось придумав.
Було багато варіантів, не сідали ковпаки, і в кінцевому варіанті вийшло те, що має, воно навіть не нагадує якісь от диски на Каділаках, коли тут значок з Каділака. Це тут, між іншим, така три де наклейка вийшла, фліпера, ну такому трошечки американському стилі, я б сказав, що зараз от, власне, колеса додають американського стилю цій машині. Ще в нас є така от е, крута наклейка, є ще і номера в Майамі, ну ми поки що на них їхати оп, не будемо. А наклейка на лобове зараз переклеїмо. Йома, тут воно прям, прям цілий лобаш забере. Підніми ці дворники. Що то воно нічого не дає. Давай так попри саме. Давай, добре. Ми тут ножичком тако заріжемо.
І все буде чітко.
Ну не без фейлів, не без фейлів, але. Так, до речі, хто не знає, що таке Майамі, в нас є така невеличка мережа фудтраків, там є навіть декілька відео, як ми купляємо машини, переробляємо їх на фудтраки, і я розказую навіть, яке обладнання для цього потрібно. І в нас тут такий ще Майамі мобіль получився, теж в наших жовто-білих кольорах. Е... Що, як воно виглядає з наклейкою?
Вообще кльово. А не може?
М'якушкою, м'якушкою. Але не обов'язково було знімати. До речі, вся історія подальше вже автомобіля буде у мене в інстаграмі. Осачук, підписуйтесь. І загалом в інстаграмі дуже багато файного контенту.
І так, друзі, ми приїхали на нашу нову локацію в Майамі. Е, ось так от виглядає. Е, але вона так одразу не виглядала, то ми придбали готовий бізнес. Зараз вам покажу фотографіями, як воно виглядало. І, власне, на середнє ми приїхали сюди, щоб втілити одну шалену ідею. Шалена ідея полягає е, в тому, щоб ця локація, вона не має тут автобуса ніякого. Бо у нас всюди з фудтраки, тобто якраз з автобусів ми поробили. Але машини нам тут потрібно. І, власне, ось такі, е, хто вже зрозумів, сирена буде трошки пам'ятником. З одної сторони шкода, а з другої сторони е, буде дуже круто і буде така максимальна ізюминка. Зараз покажу от такі ось на рендерах, ось так воно мало би виглядати. От. І багато чого з того рендеру ми вже тут втілили в життя. І сьогодні якраз день Ікс, коли ми цю машину е, поставимо сюди наверх, зверху на оцю нашу платформу. Там вже хлопці якраз доварюють конструкцію. От. І е, ми чекаємо маніпулятор. Зараз приїде маніпулятор, грузимо сирену на маніпулятор і піднімемо її сюди наверх. Тобто за рахунок цього кожен зможе її побачити, подивитись, доторкнутися. І е, вона буде жити. Тобто ми оживили, там будуть світитися фари, буде е, підсвітка номер і тому подібне. Так що йдемо, готуємо машинку і буде круто. Е, з вас е, по-любому лайки, коментарі, адже такого я ще не бачив. Принаймні тут у нас в регіонах так точно. Е, ідеї шалені, ми на цьому зупинятися не будемо, тому підтримуйте український контент. Та, ска- сказав, що це, це сам, сама наді- надійна штука.
Та чекай, я вже, я вже роблю.
Чекай, бо то вже люди починають збиратися.
Ти цікаво, я сам знову, блядь, дивився на це.
Ну тепер звідки чи не гне.
Дивіться, ще не знаю, як.
Каже, дивіться, чи не гне.
Оп, оп!
Вова, пішла криша.
Опускай! Опускай!
Дах, все.
Куди ближче сунь?
То так не піде. То то вже сьогодні нічого не вийде.
Якщо варіант такий.
Е, що, друзі, маємо максимальний фейл, я не знаю, як ми на це погодились, всі розуміли, але сталося те, що сталося. Е, під час цього замнуло нам кришу з двох сторін. Будемо витягувати, будемо це перешпакльовувати, перемальовувати і в другий етап будемо піднімати це вже за колеса, за низ. Це було, звісно, глупість, дурість, ну що вже зробиш.
Так, друзі, вітання. Пройшло пару днів за цей час. Хлопці там поправили кришу, вже підмалювали, все чітко. І в нас сьогодні спроба номер два. Будемо пробувати піднімати. Але в попередній серії виявилась велика проблема. Я не розказав, що це за машина. І так, ця машина, я вже знайшов у Вікіпедії. Бачите, видно? Коротше, це машина польського виробництва автокомпанії fso. Е, там щось Самоход, що то там. Коротше, syrena сто п'ять. От, у нас там навіть спереду на панелі є шильдик сто п'ять. Тому е, йдемо показувати і більше розказувати. Погнали. А що дивіться, коротше, ми що придумали? Цього разу ми зробили такі от, коротше, кастомні е, кріплення з інакших дисків. От. І, власне, за ці от е, штуки будемо пробувати піднімати. Так що сподіваюся, що цього разу все вийде, бо хочеться вже нарешті ідею втілити в життя. Тому йдемо далі робити обзорчик на нашу машину. І так, у нас е, двохдверний седан, виходить, як е, ну, купешка. От, майже як спорт. От, е, найцікавіше, це двохтактний двигун, трьохциліндровий, такий, як йшов на баркасах, на варбургах і там е, ще на багатьох е, машинах. Коротше, колись цей двигун стояв на мотопомпах і потім його поставили на машину. Ну, таке дуже цікаве рішення, тому масло тут заливається прямо в бензобак. Так, е, оце, власне, є якраз наш е, трьохциліндровий двигун, катушечки, запалення. От, але найцікавіше, це, коротше, е, торсіона, яка йде спереду через усе. Тобто вона не над кожним колесом, а, власне, йде через усе. Там ми, може, зазнімемо. І ще друге цікаве рішення – це радіатор позаду. Тобто якраз, щоб форми були цікавіші автомобіля, отакі от увігнуті, радіатор поставили позаду. І ще я дивився на фотках, вроді навіть десь тут має стояти запаска. А ще номера треба цей. Максим, займайся номерами.
Ззаді там стоять Майами.
До речі, об'єм двигуна тут вісімсот е, кубів і, е, виходить, сорок кінських сил. Е, по Вікіпедії пише, що вона мала би їхати десь сто двадцять кілометрів на годину. Ми на ній сотку їхали. Ззаду їхав течик, спереду сирена, соточку їхали впевнено. Так, я пустив Віталіка за руль і хочу вам дещо показати. Дивіться. От я їду, дивіться, дев'яносто. дев'яносто на течику, а сирена просто відривається. Що, вже щось недобре?
Добре.
Як недобре?
Хто сказав, що не добре? Я просто кажу, той раз
Ти кажете, що вже як зробили. Що зробили?
то було простіше, ті колеса малися лишити. Так як гайку, дві гайки напроти відкрутили, і тут просто скобу. А в мене там є така траверса, ну зараз побачиш.
Ні, ну хлопці люблять, от бачите, шиномонтаж, туди-сюди, бачите, з дисками у нас взагалі проблем нема. О, о, дивись, що я цікаво вичитав. Коротше, назва Сирена походить від символу Варшави – русалки, що за легендою оберігала річку Віслу і польську столицю.
От. А е, у Польщі, до речі, навіть в коментарях поляки почали писати, що дуже цікаво і прикольно. Сирена мала прізвисько Шкарпетка, а за двері, що відкривалися проти ходу, куролапкою. Але це попередні версії. Тобто у нас вже якийсь, коротше, третій рестайл виходить. Зараз там покажу якісь фотки попередні. Це у нас вже третій рестайл. Ну, але форми дуже цікаві. Тобто всі, хто їздять, дивляться, ну, коротше, ніхто не може сказати точно, що це за машина. До речі, отак як ми помалювали, то досить схоже вона мала бути помальована по заводу, тільки е, тут йшли отакі от цікаві е, хром накладки, у нас їх, на жаль, немає, тому ми вирішили лінію робити пряму. От. Але я покажу зараз фотки, тобто це вони такі, коротше, були. Коротше, ще тут, до речі, по заводу підсвітки номера нема, але я хочу, щоб номера було видно. І нам з AliExpress, до речі, дуже цікава штука ця AliExpress. Я це замовляв на Opel Blitz, вони мали бути такі здоровенні. Приїхали малютки, тому малютки будуть тут. І... Опа. А ні, бач, запаска отут має бути, сто процентів. Бач, ніша під запасочку. От, а ще дуже цікаво, бак отут зверху стоїть, і бензинка, виходить, самотьоком йде. От, і е, горловина бензобаку теж тут в багажнику. Типа прикольно, ніхто не вкраде бензин, ну і навіть естетичніше воно якось виглядає з вулиці. Правда, єдине, що коли будеш заправляти, можеш тут це все облити. Ну і ніби, ніби все, навіть не гниле. От бачиш, не гниле воно. Ого, дивись, тут такий цікавий карабін. Це, напевно, якраз...
Через колесо, через не.
Ага, отак от, бачиш?
Mm.
І колесо. І все, і колесо не тікає, сидить на місці. Дуже гарно, цікаве рішення таке. Так, поки пацани ставлять домкрат, ми робимо швиденький обзорчик на салон. Так, по салону у нас тут радянського типу лінолеум. Е, найкрутіше це оце дзеркальце. Е, потім тут от якраз табличка сто п'ять. Е, магнітолу тут хтось вже врізав. Швидше всього, що тут магнітоли і не мало бути. Потім є паливо, є вода і є ще якісь дирочки. Потім з цікавинок ручник. Коротше, отак от. Типу такий на транспортері у нас на Opel Blitz теж був. От. Тут була ручка передач, але Віталік її відламав. От. Ну і що, натяжний потолок, стеля натяжна тут. Як у вас двадцять, е, якісь там один, нуль один, нуль два, нуль три. От. І три педалі е, керування: газ, тормоз і сцеплення. Потім ці дроти, це ми поробили дроти на підсвітку. Габарити спереду, ззаду, все буде світитися, буде, коротше, вау. Потім, що це таке?
Підсос.
Підсос. Підсос. Підсос. Тут має бути так, тут десь фари включаються, повороти, отака от штука тут є і... Ой, ще щось тут є. Що це було?
Хрен його знає.
Можливо, двірники. Можливо, так.
Ні, двірники ось там, ото, пам'ятаєш, ми включали, та, і воно почало.
А, оце? Так. О, двірників.
Ой.
Треба акумулятор ще зняти.
Та, і воду злити.
І воду злити. І ще тут якась така переключалка. Ну, коротше, загалом машина дуже цікава. От, тут комфортний диван, якщо так сидіти, як ззаду, тут ще така ніша, наприклад, є для заднього пасажира.
Ну. Ну.
Якщо ззаду хтось один сидить, то це прям дуже комфортно. Типу, в стелю не впираєшся, в порівнянні, наприклад, з горбатим запорожцем, горбатий запорожець це далеко.
Зараз не поймати.
Коротше, швиденький обзор на днище автомобіля. Дивіться, це вихлоп іде, бачите, спереду, бо одна банка, друга банка, третя банка. Так, трошки сюди, так? От. Коротше, суть яка? Суть в тому, що та машина має стояти на оцій от конструкції. Тут вже хлопці, бачите, зварили от такі от штуки. Отут і туди. І воно мало би рамою сісти сюди. Тому зараз головне, щоб вийшло, вже вийшло в нас пересадити її з вулиці на машину, значить є ймовірність в тому, що вийде і сюди посадити. Правда, тут треба буде зараз колеса міняти. Ну, коротше, квест ще той, але я впевнений, що все вийде.
Зараз не поймати.
Ну що ж, друзі, нарешті моя мрія втілилася в життя. Машинка зверху стоїть, ковпаки стоять, габарити ті світяться, вивіску неонову поставили. Коротше, все як на рендерах. Одним словом, я дуже задоволений. Можливо, хтось з вас скаже, що ми зіпсували машину, там пам'ятник з неї зробили, тому подібне. Але я вважаю, що ми дали для машинки друге життя, люди будуть приходити, фотографуватися, і так вже всі звертають голови. Тому ви теж приходіть, пийте каву, позначайте нас, робіть селфі, адже це, ну, максимально креативно, цікаво. І підтримуйте український YouTube, український контент, пишіть коментарі, як вам це, поставте лайк під відео і поділіться, розкажіть друзям. Е, бо ще в нас проєктів дуже багато, ідей ще більше. Вже деякі проекти ми показували, тому можете подивитися якісь старіші серії, якщо ти новий підписник і ще раніше не був у мене на каналі. Там проєктів дуже багато, по фудтраках, наприклад, там ще Сіроко занижений стенс проєкт є в нас. От, тому е, до зустрічі в наступних серіях. І всім миру, е, швидкої перемоги, і все буде Україна. До зустрічі!
Ти неймовірна, ніжна чарівна, поруч з тобою поводжуся дивно, як це змінити, це просто Сильна, така ти чарівна і така вільна.